Доброго дня всім! Ця інформація буде корисна особливо для тих, хто хоче розпочати крутити обруч хула-хуп і важко зробити свій вибір. Тож хочу зробити деяку характеристику обручів. Зокрема, в мене є обруч ось такий Grasso Magnetic 6201. Обруч виготовлений з пластмаси, представляє собою ось таку типу косичку. Ширина косички місцями 9,8 см, кріпиться за допомогою такої невеличкої кнопочки. На кожній частинці є 10 таких прошарків магнітиків. Магнітики гарно прикріплені. Магнітики покриті такою резиновою оболочкою, за рахунок чого легше крутити, менше б'ють по тілу. Важить обруч кілограм 800 грам, вага трошки більша, діаметр 110 см. Зокрема, рекомендую для тих, хто хоче розпочати починати крутити з меншої ваги. Ну, моя думка, що звикаєш до будь-якого, вибирають по вигляду, по фасону, кому який колір подобається і так далі. Так, упаковка ось такого обруча. Ось така. Так, Grass Magnetic 6201. Ось так виглядає цей обруч. Так, хочу ще вам представити ще один обруч. Секунду, зараз покажу. Так, Super White. Так, Super White виглядає ось таким чином. Складається також з 8 частин. По суті, майже всі вони складаються з 8 частин. Голуба і рожева така, кріпиться за допомогою такої кнопочки також. Так, також має на одній частинці 10 прошарків. Тут прошарки трошки розміщені, якби вздовж обруча, так як в попередньому більш в боки, тут вздовж обруча. Магнітики покриті такою ж самою резиновою оболочкою, також гарно прикріплені. Магнітики ідентичні, що в попередньому обручі. Вага такого обруча 1,6 кг, тобто кілограм 600 грам. І упаковка ось так він виглядає, діаметр 107 см. Ще один обруч, який би я хотіла показати, це Grasso Magnetic 6202. Обруч виготовлений з пластмаси чорного кольору, містить на собі таку кнопочку, яка з'єднує обруч. Кожна складається з 8 частин, як і більшість обручів, кожна частинка містить на собі 8 магнітних прошарків, які виглядають ось так. Один з жовтого, другий з зеленого кольору. Магнітики пластикові, вага такого обруча кілограм 300 грам і діаметр 95 см. Упаковка такого обруча Виглядає саме так, 6202 і тут 6202. Рекомендую, якщо ви зробили вибір саме на такому обручі, вибирати іменно таку марку, через те, що інші марки бувають дуже поганої якості. Я це сама на собі перепробувала, переконалася. Пластмаса рихлена, кнопочки, магнітики прикріплені ненадійно, шатаються в різні боки. Тому пробуйте, вибирайте, крутіть, чого не зробиш заради красивої фігури. Всім удачі, до зустрічі!